У мене комбінований агрегат, комбінована технологія в міру технічних можливостей працювати по рядку, щоб коли йде листкове підживлення, не бризкати землю, а обробляти виключно рослини. Система дуже точна і не дуже прихотлива до добрив, але все рівно, коли якісні добрива, дозування досягається 100%. Завдяки ZRX я спокійно заходжу, що осінню, що весною, він з кукурудзянням справляється на 100%. Було питання в мене до глибини внесення добрив. Даже погане осіннє внесення добрив – це краще доброго весняного внесення. Не вистачає ваги рами для того, щоб сошники можна було прижати взагалі. Сам бункер Монтак не використовувався навіть в Америці для посіву зернових культур. Соняшник, пшениця, ріпак. Якщо не вдається ріпак, то приходиться сіяти сою. Колись, коли були вологозабезпечення, більше повністю соя, потім роки такі, розумієте, треба не просто виживати, розвивалися. Був знов соняшник, після соняшника кукурудза. Зараз намагаюся ще кукурудзу після кукурудзи сіяти, і знов після кукурудзи йде соняшник. Технології, які використовуються в господарстві, це, бачите, технологія стриптіл, це посів, використовують для вирощування соняшника, кукурудзи, ріпака. Технологія до ще пару років назад мінімалка використовувалась під посів озимих, соя, як то кажуть, трохи якось хотілося ґрунт підробляти, подіскувати. Уже останні 2 роки в мене це бажання відпало, повністю перейшов на технологію no-till. Може хтось сказати, що да, в тебе не технологія no-till, а прямий посів. Нехай буде так, ну досліджуючи поля, є в мене господарства недалеко, які справжні ноутілери. Може, хто знає на Миколаївщині Вадима Дробідька, це теж колега, з яким ми спілкуємося.
Він дійсно займається чистим ноутілом. У мене комбінований агрегат, комбінована технологія. Тому що живлення – це дуже складна тема, я не буду затягувати, бо це можна говорити дуже довго. І все рівно до одного знаменника ми не дійдемо. Тому що навіть поля у мене, кожне поле індивідуальне. Технологія стрічкового живлення. Внесення добрив у стрічку – це займається стріптільний агрегат, тому що не просто нарізання полоси йде. Внесення листкове підживлення безпосередньо рядка. Я працюю, намагаюся в міру технічних можливостей працювати по рядку, щоб коли йде листкове підживлення, не бризкати землю, а обробляти виключно рослини. З допомогою пускофакельних форсунок і андековера. Грег не розповідав це за андековер, ну, я намагаюся більш широко його використовувати, тому що, ну, в подальшому ще, коли дійдемо, я розкажу. І підживлення системою 32 дроп. Цей рік система себе дуже, за всі роки вона себе саме краще показала. Агрегат для стріптілу – це трактор, потім маємо плюрібус більш ранньої, не новий. Звісно, хотілося б мати вже самий сучасний. Останній агрегат – це п'ятого покоління із дозуючою системою Монтак. Система дуже точна і не дуже прихотлива до добрив, але все рівно, коли якісні добрива, дозування досягається 100%. Допустим, карбамід, якщо він навіть даже чуть-чуть замоклий, агрегат видає 100% точністю, плюс до того використовується диф-внесення. Уже 3 роки практикую я диференційне внесення добрив. Ну, які плюси рікси? На сьогоднішній день я просто маленько скажу, кукурудзу я закінчив збирати, можна сказати, в цьому році. Теж приїхали колеги, подивились моє поле і чуть у виска не крутили, говорили, що це ти зробив з полем. Кукурудза вбиралась без подрібнювача рослинних решток. Дійсно, на поле, коли дивитесь, страшно. Це валки кукурудзи. Коли я перший раз пробував, я пробував з одного проходу сівалку. Просто один раз жатку опускав, потім на слідуючий рік. Але в той рік в мене, коли я лишив один тільки проход жатки без подрібнювачів, а було вся кукурудза подрібнена, в мене в той рік з поля видало, відсотків 70 решток. В посадках була по пояс решток з кукурудзи.
Завдяки ZRX я спокійно заходжу, що осінню, що весною, він з кукурудзянням справляється на 100%. Цифри ви бачите, собівартість обробітку, це бралися максимальні ціни на пальне, це я вже брав, по-моєму, 29 чи 28 гривень, це останнє, бо остання ціна 29 вже.
Глибина обробки там.
Глибина
Продуктивність, скажіть теж, продуктивність.
Та 13 гектар в час.
продуктивність, робоча швидкість узята це із центра операцій John Deere. Я дивлюсь, це видає середню швидкість, з якою він працював.
Глибина обробки.
Ну, він може йти з більшою швидкістю, враховуючи заправки агрегата.
Глибина обробки.
Глибина обробки 12 см. Добрива вносяться двома смужками по боках під кожен диск.
Не 18.
Не по центру, а по боках. Глибина, ну, спочатку в деякій мірі було питання в мене до глибини внесення добрив. Ну, хочу сказати, один рік був засушливий і ми не змогли, я щось побоявся вносити. Одне поле залишилось, ну, щось мені не подобалось. Обійшли просто поле і частину зробили, ну, бачу, що він не може, ну, сухо було. Це ще початок був. Грунт був не структурований. 3 роки заставляло мене нервуватися, поки не структурувався ґрунт. На четвертий рік я побачив роботи по даній ощадній технології, ґрунт змінився. Коли осінню заходили, земля була дійсно тверда, не було опадів, ну агрегат іде, свою глибину бере, тому що верхні шари структуровані стали. І що я побачив? Даже погане осіннє внесення добрив – це краще доброго весняного внесення. Внесли добрива на глибину 5 см. Отримали спеціально контрольний обмолот, зробив. Різниця у врожайності склала 9 центнер на соняшник, де добрива внесли з осені і де взагалі нічого не внесли.
А які добрива?
Добрива зараз я використовую еліксир «Зорька» і Яраміла. Ну і відповідно, маючи установку, використовую азотні добрива виключно власного виробництва.
А яка формула?
Яраміла використовується 12-24-24. В основному вона йде під посів озимих, а еліксир «Зорька» йде, це аналог амофоса. Бункер Монтак дозує 2 добрива Вносить. І диференційовано вносить кожне добриво окремо. Я можу два добрива вносити диференційовано, незалежно одне від одного. Одне, що можна зробити, що воно змішується в процесі. Не можна розділити, допустимо, азот і фосфор, чи фосфор і калій. До речі, на півдні вважається, що калій недоречно вносити. Ну, коли я робив агрохімічне обстеження одного поля по зонах, ну, загальне вийшло, що ємність катіонного обміну по калію показало менше 2%. В рекомендаціях в мене був калій обов'язково, любий стріптільний агрегат боїться болота. Нехай мені там хто хоче розповідає, дзвонили мені, а ти працюєш чи не працюєш. Говорю, не працюю, не буду я мучити механізаторів і техніку, тому що забивання, ставання, це і на якість роботи впливає, чого і пішов no-till. Я не боюся на сьогоднішній день заходити стріптільним агрегатом весною, тому що вже структура, ще раз говорю, структура ґрунту змінилася за 5 років роботи. Коли я перші роки робив, починав, то був дуже гіркий досвід весняної роботи. Було одне поле, коли до обіду посіяне, після обіду, то до обіду зійшло, після обіду не зійшло. Ну, там були ще й технічні проблеми, і, звісно, із сівалкою, бо не могли її заглибити на глибше. Ішло висихання, ґрунт зовсім був як погріб. Витрати пального це реальні теж це я не, це, ну, витрата пального не врахована, це приїзд до поля, із поля, це чисто робота в полі.
Тобто фактично ми отримуємо за вся ґрунтообробка плюс внесення добрив 4,6 літрів на гектар, правильно?
Так.
Тобто вся ґрунтообробка.
Це ми виконуємо першу роботу, це управління пожнивними рештками, друге, вносимо добрива і операції, і нарізання смуги. От як поле виглядає, це осінню, той весною працювали це минулого року. Це так само, бачите, працювали, штурпаки великі стоять. Весною ніяких питань по обробітку не мало. Далі були проби в мене посіва покривних культур, як вийшли вони, як вони виглядають. Без ріксів, ну я там взагалі по те поле геть було б страшно заходити, тому що це по груди. І соняшник, мені говорили, та держи той соняшник, та може щось збереш.
Дивіться, міжряддя закрите.
То воно просто забиралося, це я використовував, проба була, це теж, як то кажуть, що в себе у закромах позмітав, то й посіяв. Отак як виглядає полоса. Ріпак я також сію. У мене міжряддя взагалі 76 см американське, воно пов'язано із-за того, що в мене єдина технологічна колія. Агрегати всі ходять по одній колії. Це простий дуосідовський сошник, але в нього кут атаки між дисками мінімальний, менше його не зробити не можна. Потім я його почав все-таки експериментувати, посів по нулю, все нормально. Є деякі там технічні ще допрацювання, допрацюємо, і тоді взагалі питань не буде. Не вистачає ваги рами для того, щоб сошник можна було прижати взагалі. Щоб його, ну, фотографії ближче немає, але це можна знайти. Петровича є це.
Да, 48 сошників, щоб ви роздвоїли.
48 сошників в один ряд. 19 сантиметрів.
Можна любу робити. Кожен сошник окремо регулюється на рамі. Можемо.
Сошники розташовані так, що я заходжу, я сію в міжряді між рядками соняшника, кукурудзи, які сіяться на 76. Для більш коректної і спокійної роботи, тому що якщо соняшник при урожайності 3 тони, ви можете уявити, який там ліс пагон стоїть. Жоден, ну просто жалко і агрегата, ті патики, вони лізуть скрізь, вони у тракторі, механізатори навіть не хочуть без попередньої обробки заходити в посів. Соняшник я працюю тяжким катком, яким я подрібнюю стерню соняшника. Ну і цей рік також під посів сої, для того, щоб не побити штурпак, який стоїть, бо то теж заганяли тяжкий каток, щоб до осені воно рівне, той весною стояло рівненьке, гарне поле. Так само, бачите, ширина 9,12, швидкість при посіві зернових не ризикуємо більшу робити. Це оптимальна швидкість, яку видає для того, щоб більш якісний посів був. Затрати на посів, це, ну, такі я вже брав, як то кажуть, на що ми зможемо саме більше звертати увагу. Так, а відео. Якщо бачите, ось поле, рештки перебиті соняшника.
Тут трактор їде на швидкості 18 км на годину і сіє озиму пшеницю разом з добривами. Бачите, використовують Монтаг на всіх операціях. Тобто один бункер, він як і для зерна, для добрив, для всього. Так?
Так, він для цього всього використовується. Сівалка, коли її створювали, трошки було страшнувато, тому що на даний момент, коли її створювали, сошники в один ряд з міжряддям 19 см на ринку не було. Я дуже боявся, що по таких і навіть задискував поле, а одне поле після сої все-таки лишив по нулю, його тут немає. Ну, у той рік, засушливий рік, це було 20-й рік, поле посіяне по нулю після сої дало саме більшу врожайність, більше 3 тонн, коли пшениці збирали на дискованих полях і 1,5 тонни, і 2 тонни. Сошник доволі дуже простий, я говорю, це немає нічого в ньому складного, але настільки мені подобається його робота. Він сам розробник його цього сошника, він приїжджав до мене в господарство, дивився, його дуже цікавило, як, тому що сам бункер Монтаг не використовувався навіть в Америці для посіва зернових культур.
Ну, може.
Йому було дуже цікаво, як сама система розкладає насіння. 12 катушок, які видувають 12 грибків, рівномірності добиваємося дуже. Ну, я їздив, дивився, де в яких, як сівалки сіють, то я не побачив гіршого, а тільки краще.
А яку густоту сієте пшениці?
Максимум, що я сію, 3 мільйони.
Нафта.
Більше вже в мене нема бажання сіяти, є, дивлячись інших, що зменшують норму до 2 мільйонів, є бажання зменшити норму взагалі до 2 мільйонів висів.
У нас є ентузіасти по мільйону.
І по 500.
Я дивлюсь ентузіастів, я наблюдаю за ними і результати багатьох я знаю, хто скільки сіє і які результати отримують.
Вам не смішно?
Ну, я більше це вважаю психологічним, але все рівно я закладаю досліди із меншими нормами і споглядаю. Тут більше нахил на живлення і попередники. І сроки посіву. У мене сроки посіву, коли я можу посіяти в оптимальні сроки, я без ніяких там емоцій, без нічого до 1,5 мільйона опустюся, геть і не буду дивитися.
І глибина посіву ще теж.
Глибина посіву все-таки я притримуюся 3-4 см. Не глибше, не мільче.
А чего у вас такая разная глубина на фотографиях?
Ось колега задає запитання, да.
Там, если так визуально, от 6 до 2.
Ось бачите, по сходах видно.
Так получилось.
Ні, на фотографії там 2-3 сантиметри.
На фотографії, що більша є?
Не, ну видно там, что от 6 до 2 реально из опыта.
Дисковий сошник і все. Да, дисковий швидкість.
Швидкість. Я думаю, що тут основна фактор швидкість.
Це скоріше питання швидкості. Коли мені питання стоїть зараз збільшити вагу рами, щоб навантаження на сошник все рівно при швидкості відкидає.
Анкерний сошник і все.
Швидкості я втрачу.
А вопрос можно?
А скільки у вас гектарів озимини?
У мене 500 гектар, ну десь 600-700 гектар.
Гектарів.
Пневмоприжим у цьому ж
А куди вам спішить?
Куди
сошнику можна.
На базар.
спішить, сроки завжди вжимають.
500 гектарів. Та не смішно, на 2300 це.
Ні, чесно сказати, ну, при даній, я цю площу засіваю за тиждень. Але враховуючи, допустим, хто був у мене в господарстві, хто бачив, в мене пшениця йде після соняшника в основному. Частина, бо сої зменшились площі в зв'язку з засушливими погодніми умовами. Соняшник убирають, коли в районі вже закінчують соняшник убирати, я тільки починаю соняшник збирати. А різнобой все рівно швидкість, Петрович каже, він дійсно заміряв, швидкість була 18 кілометрів, то зараз я вже більше не дозволяю. Середня должна бути 14 кілометрів, це вони можуть там, хлопці, ну, я все рівно контролюю.
Начніть їздити 10 і буде у вас нормально задел.
И на разворотах коробка в трактора будет сохраняться.
Сіла.
Ні, розвертаються там на iTech Pro, воно забивається, він не може, він не впливає. Тракторист на полі нічого не робить. Він його завдання приїхати на поле, запрограмувати. John Deere працює на iTech Pro, механізатор просто сидить, його завдання слідкувати за розворотами.
Так от, щоб забив, правильно 10 і хватить.
Мы не о том, когда он идет по прямой 18, то на повороте ему надо на 5 передач вниз упасть.
Це все автоматично робить.
Так понятно все.
Ну, так а коробка автоматично все равно что переключается
Так, переключається.
Що думаєте, це просто?
гидравлика и, ну, лет на 5 раньше будет ремонтировать.
Так виглядають посіви. До 20-го року, а це під снігом трохи притрусило до цього року. Переходимо до підживлення по самих рядків. На даному відео буде продемонстровано використання вузькофакельних форсунок.
Це не його надо було,
Оприскується в даному вигляді, це обробка соняшника йде фунгіцидом, обробляється тільки рядок. Економія фунгіцида для себе, для перестрахування, це я можу 60% від рекомендованої норми використовувати фунгіцида. Перевірено, ніяких зменшень дії, нічого не відмічається.
Яка норма виливу робочого розчину?
Тут норма вилива 100 літрів. Тут цікаво, вилив іде 100 літрів на рядок, а взагалі забивається 50 літрів. У комп'ютері забивається 50 літрів, але через форсунку він б'є, то виливає він 100 літрів.
А, тут в комп'ютері 50. Ну, через один.
Це установка в цьому році було на цій установці приготовано, зараз скажу скільки, 150, 250 тонн касу. Готую КАС 24204, це карбамід, селітра, сульфат амонію. Ну, на даному відео це відео із запуска самої установки. Жодна партія, скільки б не готувалися, просто немає три ємності, там стоять в мене по 50 тонн у кожній, заміряючи кожну ємність, плотність до одинички. Все чітко, ніяких питань немає.
Не торгуєте касом?
Ні.
А що? Могли б золотити.
Установка працює на пілеті. Я її купив 2 роки назад одну машину пілети дубової, якісної. І я думаю, що ще мені 2 роки працюємо, ще на 2 роки вистачить. Хочу сказати, андековер, так само оприскування ним проводились соняшник, фунгіцид вноситься, коли вже перед цвітінням або цвітінням, використовуючи андековер, іде повністю покриття рослини. Не просто так, що зверху побризкувати.
Там пам'яті немає вже.
Навіть використовую, тут я можу зменшення норми, робили перевірку 0,80% від рекомендованої норми.
Пам'яті немає. Там буквально на 20 хвилин ще. Може.
Ідеально все працює за рахунок того, що, якщо ви бачили, Грег показував на своєму відео, іде оприскування не тільки зверху, а й з нижньої частини листка. Одне питання – це оприскувач треба. І все.
Самохідний.
Самохідний оприскувач до причіпного, ну, може хтось і практикує, ну, навіть по кукурудзі так само робота з інсектицидом, пів норми інсектицида на рівень качана виставляється, проходиться робота, працює, ідеально працює.
Скажіть, пожалуйста, по установке, скільки кіловат котла на який об'єм жидкості?
У мене установка виходить, це каса виходить в ній 11 тонн.
А об'єм, ну, кіловат скільки котел? Ну,
Грієте скільки?
А
щоб нагріти десь.
Потужність котла.
250 кВт готова приймати днище, десь приблизно горілка 300 кВт.
горілка мається на увазі.
Дякую.
Завтра, кстати, по установці, з установок ми починаємо наш робочий день і приготування розчинів рідких добрив. Все розкажемо вам, як.
Використання вайдропа було у мене цей рік одноразове внесення азота. 300 літрів вносили каса 24204. Я не пам'ятаю, кукуруза була така по груди. Якраз що оприскувач спокійно заходив без ніякої шкоди. Вище <coughs> трохи. Одне питання, що використовуючи антиковери, в мене було, я ще пробував використовувати антиковери для внесення гербіцида тільки в міжряддя. Питання, в кого є оприскувачі більш сучасніші, ніж мій, бо має оприскувач John Deere 4030, для нього трошки тяжкувато тримати штангу. Бо гербіцид, форсунка должна йти чітко тримати висоту, для того, щоб факел покривав повністю міжряддя. Але теж рішення є.
На колеса.
Від Ілцентр ні, є механічні бумтраки, які, я думаю, це питання вирішать в подальшому. Так само йде провірено на ідеальному полі, воно просто рівне, там штангу він тримає ідеально, робили по соняшнику геліантексом пів норми. Тільки бризкали одне міжряддя. Ефект дуже чудовий.
Ну і там другий же є ефект, що ми точку росту не припалюємо.
І факт в тому, що всі знають, хто працював геліантексом, якщо йому бити по голові, то йому круте ноги. Повністю вершок не оброблявся, то скручування зовсім не наблюдалось. Тільки на тих рослинах, де, може, штанга піднімалась, заходила і ще не геть стабілізувалася, то де полило по вершку, то там було скручування соняшника. Де йшов, чітко йшла штанга і оброблялося тільки міжряддя, там взагалі. Ну, плюс економія на гербіцидах, використовуючи гербіциди дорогі, Це все робиться для того, як то говорить, рахувати кошти якомога, не втрачаючи ефективність, економити на препаратах.
Підписуйтесь на канал ЗІП, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!